Доброго дня, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І якраз останні лекції з тематики мережі алгоритмічного програмування ми закінчимо одною дуже коротесенькою лекцією. Хвильку. Яка буде стосуватися такого питання, як питання ефективності. Поки ми ще стурбовані обчислюваністю чи розв'язністю задачі, немає значення, яку модель машини Тюрінга ми використовуємо. Але коли починаємо розглядати можливі практичні задачі, такі як легкість впровадження чи ефективність, швидко з'являються значні відмінності. Ось ми наведемо два приклади, які дають нам перший погляд на ці задачі. Приклад 12.17. Значить, у попередніх прикладах, а саме у прикладі 9.10, ми побудували однострічкову машину Тюрінга для мови L, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені N, D, N, довільне натуральне число. Погляд на цей алгоритм покаже, що для слова W А в степені N, Б в степені N потрібно приблизно 2n кроки, щоб зіставити кожен символ А з відповідним символом Б. Тому все обчислення займе O від n квадрат ходів. Але, як ми пізніше вказали в прикладі 10.3, з машиною Тюрінга з двома стрічками ми можемо використовувати інший алгоритм. Спочатку ми копіюємо всі символи А на одну стрічку, а потім порівнюємо їх з символами Б на першій стрічці. Ситуація до і після копіювання є зображена ось на цьому рисунку. Як копіювання, так і зіставлення можна виконати О від n ходів, а отже є набагато, ця операція набагато ефективнішою. Ще один приклад. Приклад 12.18. У попередніх лекціях ми обговорили задачу членства, тобто задачу належності для контекстно вільних мов. Якщо ми беремо довжину вхідного слова W як розмір задачі n, то вичерпний пошук займає O від n в степені m кроків, де m залежність від граматики. Більш ефективний алгоритм CYK чи CYK вимагає обсягу роботи O від n куб кроків. Обидва ці алгоритми є детермінованими.
Недетермінований алгоритм для цієї задачі виконується шляхом простого вгадування, яка послідовність виводів застосована при виведенні слова W. Якщо ми працюємо з граматикою, яка не має одиничних або правил виводу, або лямбда правил виводу, то довжина виведення, по суті, дорівнює довжині слова W, а тому ми маємо алгоритм складності O від N. Ці два приклади свідчать про те, що питання ефективності залежить від типу машини Тюрінга, яку ми використовуємо, і що задача детермінізму проти недетермінізму є особливо важливою. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати курс лекцій про можливості чи межі обчислень. Так, ну і до зустрічі на наступній лекції. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, любові, тепла і закінчення війни перемогою нашої перемоги України. Слава Україні! До побачення, всього найкращого.